А чому ж не державною мовою на всіх плівках, оприлюднених НАБУ, оці корупціонери, Че Гевара, Міндіч і інші спілкуються виключно російською мовою? Це лохам впарюють і штрафують таксистів за те, що вони, надаючи послуги перевезення, з клієнтами спілкуються російською мовою, хоча вони не є державними службовцями, не є українцями етнічними, а їх штрафують, реалізовуючи оті підвалини, які заклав Порошенко, реалізовуючи ту політику «армія, мова, віра». Ну, саме реалізатором цієї політики став Зеленський і вся його банда-команда, яка показово на камери віщає українською, приховуючи своє справжнє обличчя. А, як бачите, коли ділять гроші, <laughs> крадені гроші, і в побуті вони говорять виключно російською мовою. Це блюзнірство, показове блюзнірство. Я за те, що на державній службі всі говорили українською мовою. Вони живуть за рахунок бюджету України, за рахунок податків українців, то вони повинні і спілкуватися, і пропагувати українську мову. Не володієш українською мовою, не хочеш нею спілкуватися на роботі і в побуті, то не йди на державну службу, займайся бізнесом. Тому до Міндіча питання, ну, постільки, поскільки, а от Че Гевара, чи той самий Чернишов, ну, показово. З нього, до речі, ліпили нам прем'єр-міністра. Це все, друзі, котре підтверджує те, що я намагаюся вам донести, а мені там пишуть в коментарях різну дурню. На владних важелях знаходяться так громадяни України, вони ще, я думаю, паралельно знаходяться, чи є громадянами інших держав, але це не українці. І коли з їхніх вуст лунає там про українізацію, про українську мову, це просто брехня, яка, яку хочуть слухати ваші вуха. І не більше з того. Тому позиція повинна бути, ну, принаймні в мовному питанні, так і ранішній, ранішній стрім, поміркована, тому що оце насильне, нахабне пропагування української мови в той час, коли ти не є носієм української культури, українських традицій і не, не є сповідувачем української мови. Це робиться все навмисно для того, щоб принизити українців, знищити Україну, українську ідентичність і нанести шкоду в частині поширення української мови. Всі корупціонери, більшість державних службовців, більшість депутатів, я спілкувався з ними в кулуарах, використовують російську мову. І тільки на камеру лохам втирають, показують, які вони палкі прихильники і борці за українську мову.